Всім привіт! Сьогодні вдалося приїхати на господарство. От, значить, що по качкам. Є отакі загиблики. Декілька штучок. От він гарно голубий перелиняв. От його качка. Голуба сім'я у нас є. Це гусачок, чи то гусочка. Мамут. Ще зараз так не видно, що це буде. Як виросте, потім тоді подивлюся. Отакі от мішані получились. Голубо-білі і чорно-білі. Ну, є і чисті. От, чиста біла качечка з молодших. Чистий білий качур там. А, і от дві старі білі качки. Так, ще десь коричнева сховалась. Ну, весь молодняк буду вирізати, на плем'я залишу тільки старих. <clears throat> Старих, чистоту кольору. Там вже подивлюсь. Білих качок, можливо, продам. З цим гусачком, чи це гусочка, не знаю, що робити. Ну, так щось мені здається, що гусачок, але формою вже зараз так, як гусочка. Ну, ще трошки підросте, буду бачити краще і тоді вже подумаю, що з ним робити. Так. Оце теж чорний такий мішаний. Ну, нічого, виростуть. Планую, можливо, їх закрити десь, але ні, напевно, не буду закривати. Нехай так, як є, так і будуть. Так, це що по качках. Гусей. Гусей тримаю закритими, може, зараз ще покажу. Хто це, друзі? Гусачок чи гусочка, як думаєте? Дивіться уважно. Оцей білий буде потужний. Це видно, що це чистий. Получився від різнокровних батьків. Дуже хороший самець буде. Кому треба, до речі, можу продати. Ну, хто це, гусачок чи гусочка, га? Друзі, підкажіть. Хто розуміється краще, підкажіть, будь ласка. Шия довга, здається, як гусачок. Але веде себе так, як гусочка, кругленький. Ну, от ще подивимось. Так, що вам ще показати? Оце ті загиблики. Це біла качечка стара і голуба стара. А, голубих є все-таки дві. От одна, а от друга. Я щось думав, що одна пропала. Ні, голубих старих є дві. Так, що у нас тут? Що у нас тут?
Що у нас тут? Тут у нас індики. От як можемо бачити, індик гарно перелиняв. І дві його індички. Тут наші бентамочки сидять. Красуньки. Там ще решту курочки. Щось не спостерігаю півня лівенського. Кучерявий є, старий мій є, маран є, а от лівенського не спостерігаю. Може бути таке, що й пропав. Дуже шкода було би. А от кучерява, чубата красуня, там маран на дальньому плані. От він, півень кучерявий, лівенська. Мало курей, багато розпродав. От, ця кучерява в лінці. Індик і дві індички. А от там старий півень. Індик і дві індички. А, вон ще третя. Три індички і ще малий бентамочка також там. До чого я вів? Ага, з індиками не знаю. Можливо, продам, можливо, залишу. Ще не визначився. Курей також по мінімум залишаю, гусей буду однозначно або продавати, або все. Курочки трошки несуться. От, як можете бачити, яйця присутні. Це ще я вже половину позбирав. От вона свинюка не влізає вже свій загон. Також приберемо на свята. Тут наші голуби. От вони голуби. Пара. Ну, виховали вони одну. Чи це голубка, чи це голуб. Ще не видно. О, треба в них тут поприбирати, а то дивлюсь, тут же такий жах жахливий. Поприбирати, освіжити, щоб на зиму в них тут було все чітко. Не знаю, що так мало молодняку вона провела цього року. Ну, кажу ж, мене тут на місці нема, немає можливості постійно спостерігати за ними. Вони то хтось покраде яйця, то хтось поїсть яйця. Незрозуміло. Тут, кажу, і щури бігають, і купа всього. І це що по голубах, це так, для краси, для душі. Ой, поприбирати треба вже тут, дивіться, який шар пилюки. Це не може так бути. Так, от вони наші півники. Старий мій в лінці, кучерявий і маран.
Буду їх залишати. Буду їх залишати, там вже потім подивимося, що і як. Можливо, докуплю трохи курочок. <laughs> Смішний, зараз продаю, а далі докуплю. Так як молодняка в мене цього року не було. У нього гребінь впав, не знаю, чи це він прихворів. Що це, друзі, підкажіть. Чи це він так прихворів, чи це він коли в лінці, то так от всі процеси в нього зупиняються і може бути таке, що гребінь падає. Маран, покажись. Ай, не хочуть показуватись. Всі відвернулись задницями. Ну, от такий от короткий огляд, що по курях, качках. Зараз ще попробую зазняти гусей. Ну, по гусях все без змін. Холмогор, дві мішаних і одна мамутиха. От вони. Холмогор посивів більше, вон яку маску вже має. <laughs> Трошки більше посивів. Ну, звісно, з такими трьома. Ну, такі от гусочки. Ну, не сваріться, не сваріться, все. Сваряться чи вітаються, як думаєте? Напишіть. Буде дуже цікаво почути. Сваряться чи вітаються? Отакі от три красуні. Хотілося б, звичайно, залишити, але, ну, кажу, цього року от взагалі не вийшло один цей гусачок білий від них. А так більше нічого не вийшло від них взяти, тому що мене на місці тут немає, і це дуже погано. Треба бути, контролювати всі ці процеси, тоді буде результат. Якщо так все відпустити на самотьок, з гусьми воно так не працює. Ну, в мене принаймні. Все, друзі. Всім дякую за коментарі, за лайки, за перегляди. Всього доброго. До нових зустрічей. Постараюсь зняти вам ще більше.